Доброго дня, 11 клас! Сьогодні ми з вами будемо говорити про радіоактивність. Будемо говорити про альфа, бета, гамма випромінювання, тобто види випромінювання, які існують, будемо вивчати з вами. Ось, а також поговоримо про закон радіоактивного розпаду. В історії фізики є цікавий факт. Відкриття рентгенівського випромінювання допомогло у відкритті явища радіоактивності. Справа в тому, що після виявлення рентгеном Х-променів науковці почали активно досліджувати їхні властивості та джерела виникнення. Зокрема, французький фізик Анрі Бекерель провів експеримент, загорнувши фотопластинку в чорний папір, щоб не засвітити сонячними променями, і поклав на неї сіль урану, і виніс фотопластинку на кілька годин на яскраве сонячне світло. Після проявлення на фотопластинці у тих місцях, де лежав радіоактивний препарат, проявилися плями. Бекерель зробив висновок, що уранова сіль випускає випромінювання, яке має велику проникну здатність. Він припустив, що уран випускає промені під дією сонячних променів. Для підтвердження чи спростування цієї гіпотези науковцю необхідно було провести низку експериментів, та на заваді стала похмура погода. Тому Бекерель поклав фотопластинку з урановою сіллю у темну шухляду. Коли після кілька днів науковець про всяк випадок проявив фотопластинку, то побачив, що сіль урану випустила невидиме випромінювання і навіть без сонячних променів. Бекерель зрозумів, що уран випускає випромінювання без впливу будь-яких зовнішніх чинників, а властивість випромінювати притаманна саме ядру урану. Пізніше таке випромінювання стали називати радіоактивним. Від латинського слова «радіо» – випромінюю, «активус» – дієвий, а нукліди, ядра яких мають таку здатність, – радіонуклідами. На світлині ми зараз з тобою бачимо Марію Склодовську Кюрі, французького фізика і хіміка, жінку, є лауреатом двох Нобелівських премій. Такої честі за всю історію були удостоєні лише троє дослідників. В чому її заслуга? А разом зі своїм чоловіком П'єром Кюрі Марія зацікавилася дослідами Бекереля. Перевіривши на радіоактивність усі відкриті на той час хімічні елементи, вони виявили, що радіоактивні властивості також має торій. Пізніше науковці з'ясували, що радіоактивність властива всім хімічним елементам, порядковий номер яких більший за 82. Крім того, радіоактивними можуть бути природні або штучно отримані нукліди інших хімічних елементів. На сьогодні вивчено близько 40 природних хімічних елементів, що мають здатність до радіоактивного випромінювання. Термін радіоактивність у науку ввела саме Марія Кюрі, Марія Склодовська-Кюрі. Варто зазначити, що сталося це після того, як вона відкрила радій. Від слова «радій» і пішла назва радіоактивний. Старша донька Марії Склодовської-Кюрі, Ірен, разом із чоловіком Фредеріком Жоліо Кюрі у 35-му році минулого століття отримали Нобелівську премію, також, мабуть, це в них сімейне було, за синтез нових радіоактивних елементів. Така собі династія. За визначні досягнення в науці у Варшаві на батьківщині Марії Склодовської-Кюрі споруджено пам'ятник на її честь, у композиції якої ми бачимо з тобою зараз символічне зображення атому, відкритого Марією, саме атом полонію, радіоактивний атом. А Ернест Резерфорд, англійський фізик, запропонував на шляху радіоактивного випромінювання розмістити магнітне поле. Ось ми бачимо з тобою радіоактивну речовину всередині свинцевого контейнера. Є малесенький отвір, ось тут дуже-дуже тонесенький, для того, щоб випромінювання було у вигляді променя. Проте, проходячи через магнітне поле, цей промінь розділявся на три складові, які назвали потім альфа, бета і гамма. Спостерігати їх можна було по спалахах, які утворювалися на фотопластинці. Внаслідок цього експерименту було виявлено саме три види випромінювання – альфа, бета та гамма випромінювання. Отже, альфа-випромінювання – це потік ядер атомів гелію, позначається гелій 4,2, які рухаються зі швидкістю порядку 10 в сьомій степені метрів за секунду. Якщо ти пам'ятаєш, швидкість світла 3 на 10 у восьмій степені. Отже, дуже велика швидкість, так? Заряд альфа-частинки дорівнює двом елементарним зарядам, тобто ось такому значенню воно належить. Бета-випромінювання, як і альфа-випромінювання, відхиляється магнітним полем, тільки альфа менше, а бета сильніше. Отже, було виявлено, що бета-випромінювання – це потік електронів, які летять зі швидкістю величезною, наближеною до швидкості поширення світла. Отже, для бета-частинки у нас відомі завжди будуть і маса, і заряд. Ну а гамма-випромінювання, як показало вивчення цього випромінювання, це є електромагнітні хвилі надзвичайно високої частоти, понад 10 у 18 степені герц. І швидкість їх поширення у вакуумі становить так само, як і швидкість світла 3 на 10 у 8 степені метрів за секунду. Отже, радіоактивність характеризує здатність речовин до радіоактивного випромінювання. Радіонуклідами називають нукліди, ядра яких мають здатність до радіоактивного випромінення. Нукліди – це хімічні елементи, атоми хімічних елементів, так? Далі, радіоактивність Здатність ядер радіонуклідів довільно перетворюватися на ядра інших хімічних елементів із альфа, бета мінус та бета плюс гамма випромінювання. Зверни увагу, бета мінус та бета плюс. Ми тільки що говорили з тобою про те, що бета-випромінювання – це потік електронів. Тобто ми говорили з тобою саме про ось цей вид випромінювання. Але є ще ось такий вид випромінювання бета, де стоїть значок плюс, це говорить про те, що це потік позитронів. Тобто є електрони, а є позитрони, античастинки для електронів. Зверни увагу, що для електрона у нас була ситуація, яку я вже показувала тут, а для позитрона, подивись, просто ми знімаємо модуль, тому що заряд бета-частинки мінус та бета плюс просто протилежні за знаком. Маса залишається та сама. Альфа-випромінювання має найменшу проникну здатність, затримується навіть аркушем паперу завтовшки 0,1 мм. Бета-випромінювання затримується листом алюмінію товщиною 1 мм. А свинцева пластина завтовшки 2 см послаблює потік випромінювання у 2 рази на 50%. Мова йде саме про гамма-випромінювання. Отже, найважче захиститися від гамма-випромінювання, воно проникає крізь доволі товсті шари матеріалів і в окремих випадках для захисту від гамма-випромінювання необхідні бетонні стіни завтовшки навіть кілька метрів. А найлегше захиститися від альфа-випромінювання, оскільки це буде у нас навіть папір, одяг, і шкідливим воно буде, якщо потрапить, звісно, на відкриті ділянки шкіри. До речі, учені з'ясували, що вихідне, так би мовити, материнське ядро атома радіоактивного елемента, назвемо його Х якесь ядро, так, може зазнавати цілої низки перетворень. Ядро атома елемента Х буде перетворюватися на ядро атома елемента Y, потім на ядро атома елемента Z якогось і так далі. Однак у цьому ланцюжку не може бути випадкових перетворень. Сукупність усіх ізотопів, які утворюються з материнського ядра, в результаті послідовних радіоактивних перетворень даного материнського ядра називають радіоактивним рядом. Один із ланцюжків таких перетворень ти зараз бачиш тут на світлині. Виявлено, що існують 4 радіоактивні ряди, які об'єднують усі відомі в природі радіоактивні елементи. Ряд торію починається з торію 232, ряд урану, радію, ряд урану актинію і ряд нептунію. І ще існує. Треба сказати, що ось ці перетворення відбуваються до тих пір, поки не прийде перетворення до якогось стабільного нерадіоактивного елементу.
Для того, щоб виявити, які будуть перетворення відбуватися, у нас в задачах буде говоритися про те, який буде відбуватися розпад, чи то альфа, чи то бета-мінус, чи то бета-плюс розпад буде відбуватися. Ми будемо користуватися відповідною схемою або відповідними правилами зміщення, які в свій час запропонував Федеріко Содді. Отже, правило альфа-розпаду. До речі, для цього нам з тобою буде потрібна періодична система хімічних елементів. Зверни увагу, будь ласка, ось на цю схему. Це схема альфа-розпаду. За цією схемою ми будемо з тобою визначати, який саме новий хімічний елемент, нове ядро буде утворюватися. Для цього від А віднімаємо 4, від Z віднімаємо 2, по нижньому числу, по порядковому номеру, дивимося, яке це буде у нас нове ядро. Або можна зробити простіше. Якщо ми, наприклад, маємо з тобою актиній, то і нам сказали з тобою, що це буде альфа-розпад, ми розуміємо з тобою, що нам треба, щоб порядковий номер було Z-2 у нового ядра. Отже, ми рухаємося ліворуч до наступного елементу, який знаходиться на дві клітинки вліво. Z-2, так? Вліво на дві клітинки. Отримуємо францій, з нього записуємо порядковий номер новий і атомну масу. Це було правило альфа-розпаду. Наступне правило бета-мінус розпаду і бета-плюс розпаду. Давай звернемо увагу на ці дві формули. Ми бачимо з тобою, що вони відрізняються тим, що тут у нас електрон, а тут позитрон. У позитрона, як я вже говорила, додатні значення заряду. Так? Отже, тут буде плюс 1, а тут буде мінус 1. Таким чином, треба тут у нас буде додати одиничку, а тут відняти одиничку. Проте масове число залишається тим самим, адже тут нулик. Отже, фактично 0 плюс А буде А, мінус 1 додати z плюс 1 буде просто z, і тут аналогічно. Якщо на таблиці знову візьмемо з тобою актиній, припустимо, нам сказали, що у нас буде бета плюс розпад. Ми пам'ятаємо з тобою, що для цього потрібно нам з'їхати ліворуч на одиничку, буде радій. А якщо буде бета мінус, ми маємо з'їхати з тобою, правило зміщення говорить, з'їхати праворуч на одиничку, буде резерфордій. Порядковий номер беремо звідси, це число Z, і таким чином округлюємо до цілого атомну масу. Виконуємо завдання 5.3. Ось такий маємо з тобою радіоактивний ряд радію. Маємо дійти до стабільного ізотопу плюмбуму. Нам пишуть з тобою, де є альфа-розпад, де є бета-розпад, ну і знизу до того ж ще написали, скільки відбувається розпад насправді за часом. Отже, перш за все ми працюємо з альфа-розпадом. Ми бачимо з тобою, що у нас нижнє число має зменшитися на 2, а верхнє зменшитися на 4. Обчислюємо.
По нижньому числу дивимося, це буде у нас радон, адже порядковий номер 86. Якщо за тим правилом другим, яке я тобі говорила, можна просто по таблиці порахувати, пам'ятаючи про те, що ми від радію маємо переїхати на дві клітинки ліворуч. Отже, отримали радон. Записали РН. Наступне, тепер від цього має бути у нас наступне число. Віднімаємо 2, буде 84, я вже помилилася, 84, тут віднімаємо 4, буде 218. Отже, дивимося, що це буде за елемент по нижньому числу. Тобто від радону ліворуч на дві клітинки. Раз, два, це буде полоній. Перевіряємо себе, номер порядковий 84. Наступний ще один альфа-розпад. Від полонія знов ліворуч на дві клітинки. Раз, два, це буде плюмбум. ПБ пишеться, 82 порядковий номер. Порядковий номер ми можемо визначати одразу, але верхнє число, воно не завжди буде співпадати з тим, яке є у таблиці. Чому? Тому що може отриматися ізотоп, про який у таблиці не сказано. Тож ми маємо 218 відняти 4. 214. Наступне має бути бета-розпад. Якщо нам не вказано, який саме бета-плюс чи бета-мінус розпад, ми беремо з тобою бета-мінус. При цьому ми пам'ятаємо з тобою, що нижнє число у нас має збільшитися на одиницю, а верхнє залишитися таким самим. Отже, верхнє буде 214, як і було, а нижнє у нас збільшується на одиничку, буде 83. По нижньому числу дивимося у таблицю. І це буде бісмут. Тобто ми маємо з тобою від плюмбума переїхати праворуч на одиничку. Це буде бісмут. Робимо аналогічно тепер тут. Верхнє число повторюється, адже воно у нас незмінне, а нижнє збільшуємо на одиницю. Під номером 84 ми з тобою вже мали сьогодні полоній, проте зверни увагу, у нього буде інше верхнє число, тобто ми отримаємо зараз ізотоп полонію. Наступний у нас іде альфа-розпад. Знов за цією схемою ми маємо з тобою зменшити Z на 2, А на 4. 210, 82, таким чином ми дивимося з тобою, що під номером 82, у нас вже теж було це сьогодні, це буде плюмбум. Пишемо П, Б. Наступне має бути знов бета-мінус. Z плюс 1, пам'ятаємо, буде 83. А верхнє число залишається таким точно. І бачимо, що знов утворився у нас ізотоп іншого хімічного елементу – бісмута. Пишемо бісмут і дивимося, чому ізотоп? Тому що ізотоп – це є однакові ядра, точніше ядра одного хімічного елементу. Бачимо тут 83, тут 83, тобто це є бісмут і тут, і тут. Але різна кількість буде нейтронів всередині цього ядра, тому їх називають ізотопи. Добре, тепер у нас має бути бета-мінус знов.
Число повторюється верхнє, нижнє збільшується на одиничку. Таким чином, ми отримали знов з тобою ізотоп полонію. І перевіряємо себе, чи отримали ми справді плюмбум зараз. Ми маємо зробити з тобою альфа-розпад, тобто має нижнє число зменшитися на 2, було 84, буде 82, а верхнє зменшиться на 4. Все співпало, отже, ми все правильно з тобою зробили. Отже, ми з тобою молодці, а тепер зверни увагу, будь ласка, на ось ці числа, які тут записані. Ми бачимо з тобою, що альфа-розпад буде відбуватися з радію на радон аж 1600 років. З радону на полоній 3,82 доби. Потім там є десь хвилини, десь є мілісекунди, зверни увагу, десь знов роки, доби, доби і так далі. Ми бачимо з тобою, що в залежності від того, який хімічний елемент, який ізотоп, відбувається по-різному розпад. З чим це пов'язано? Пов'язано саме з активністю радіоактивної речовини, тому що для кожної радіоактивної речовини було визначено, в принципі, свій час, за який її активність зменшується вдвічі. І ось зараз ми бачимо з тобою, в цій таблиці нам і зобразили періоди піврозпаду радіонуклідів. Тобто піврозпад, ну, ми розуміємо з тобою, що це розпад усіх ядер наполовину, рівно наполовину, за скільки відбувається, так? Але тут зображені лише деякі радіонукліди, значення періодів піврозпаду можуть коливатися від декількох секунд, мілісекунд до мільярдів років. Розглянемо графік залежності кількості ядер N, яке будемо позначати, це ті ядра, які ще не розпалися від часу розпаду T. Зверни увагу, що після того, як розпалося 50%, тобто залишилося рівно половина від початкової кількості ядер, у нас пройшов рівно півперіоду, час рівний півперіоду. Тобто після другого півперіоду у нас залишиться вже 25%, після третього 12,5% і так далі, з половиною і так далі. Ось, тобто ми бачимо з тобою, що утворюється ось така крива, залежність така собі, гіпербола. Для кожної речовини у нас буде своя, відповідно, ось така крива, і своя кількість ядер буде розпадатися, тому що час півперіоду у кожної речовини свій. А це говорить про те, що активність радіоактивного джерела буде своя. Отже, період піврозпаду позначається великою літерою Т, і це час, протягом якого розпадається половина, 50%, так, половина наявної кількості ядер даного радіонукліда, даної радіоактивної речовини. Основний закон радіоактивного розпаду ось такий вигляд має. Цією формулою ми будемо з тобою користуватися при розв'язуванні задач на радіоактивний розпад. Крім того, зверни увагу, N0 – початкова кількість ядер, яка була на початку.
N – кількість, що не розпалися, ті, що ще залишилися в момент часу T маленьке, ну а T – це період піврозпаду, який беремо з таблиці, або він вказаний в задачі. Далі, є таке поняття, як активність радіоактивного джерела, яку позначають літерою А. Це є фізична величина, вона показує кількість розпадів, що відбувається за одну секунду. Кількість розпадів за одну секунду. Отже, одиниця поділена на секунду – це є секунда в мінус першій степені або бекерель. Одиниця активності 1 бекерель. Пишеться БК. Ну, чому бекерель? Думаю, зрозуміло, оскільки Бекерель відкрив радіоактивність взагалі. На його честь назвали. Далі, позасистемна одиниця активності також присутня, вона найчастіше використовується, в принципі, це Кюрі, також на честь Марії та П'єра Кюрі. Цей зв'язок для себе також потрібно мати постійно під рукою, для того, щоб можна було перейти від однієї одиниці вимірювання до іншої. Тепер активність радіоактивного джерела. Вона визначається у нас ось такою формулою. Зверни увагу, А дорівнює лямбда помножене на N. N, як ми вже з тобою сказали, це кількість ядер, що не розпалися. Так? Отже, на даний час ті, які знаходяться в зразку. Ось. А лямбда – це є стала радіоактивного розпаду. Ось. І вона характеризує даний радіонуклід. Ось. Пов'язана вона з періодом піврозпаду, ось таким зв'язком ми можемо з тобою використати або натуральний логарифм 2 поділити на t, або 0,69 поділити на t. Можна оцю частинку використовувати, можна одразу брати ось цю, кому як подобається. Виконуємо завдання 8.1. За графіком залежності кількості радіоактивних ядер від часу визнач період піврозпаду радіоактивного радіонукліда. Радіоактивного нукліда, точніше, ну, радіонукліда. Отже, маємо з тобою такий графік. Бачимо, що тут у нас кількість ядер на 10 у 18 степені треба множити, так, а тут у нас час у хвилинах. Отже, початкова кількість ядер, яка була в момент часу 0, дорівнює 6 на 10 у 18. Зрозуміло, що за перший період піврозпаду відбудеться половина, ну чому кажуть пів розпаду, половина розпаду, тобто було 6, стане 3, так, ось тут. І це буде у нас тут, де 50%, відбудеться це за 5 хвилин, відповідно. Ось, і ми бачимо з тобою, що буде уже не 6 на 10 у 18, а 3 на 10 у 18. Отже, відповідь в цьому питанні буде ось така. І 8.2. Який відсоток радіоактивних ядер залишиться через час, що дорівнює трьом періодам піврозпаду? А 8.3. Яка частина ядер розпадеться за час, що дорівнює двом періодам піврозпаду? Зараз на ці два питання ми маємо дати відповідь. Повертаємося до цього графіку і дивимося. 2t відповідає у нас 25%, тобто n нульове поділити на 4 потрібно. 3t відповідає 12,5% і потрібно n нульове поділити на 8.
Отже, який відсоток відповідає ось такій кількості періодів, ми пишемо з тобою, з таблиці ми вже подивилися, 12,5%. Так? Ну, можемо для себе тут записати, що це буде n нульове поділити на 8, тобто, якщо потрібно, буде знайти кількість ядер. Так? А в відсотках, бо у нас за відсотки тут спитали, ми записали. Тепер тут нас питають, яка частина, тобто навпаки, треба знайти оцю частинку, так? Двом періодам. Два періоди, це 2t відповідно. Це буде у нас n нульове поділити на 4, а якщо у нас говорять про частину, так, а якщо у відсотках, то це буде у нас 25%, щоб у нас і ті, і ті значення були тут поруч. Відповімо на питання 10. 10.1. Що називають бета плюс частинками? Звичайно, це позитрони. Частинки, які за значенням своїм заряду будуть такі точно, як електрони, але знак заряду буде плюс. Маса однакова з електроном. Тобто це є античастинка. Про античастинки у нас буде трошечки пізніше відповідний урок, там ми будемо про це докладніше говорити. 10.2. Визнач, як змінюється порядковий номер Z елемента в періодичній системі та його масове число А під час випромінювання альфа-частинки. Оскільки у нас зменшується і тут, і тут число на 4, тут на 2, відповідно, відповідь буде у нас В. Схему цю треба пам'ятати, вивчити. Далі, 4.3. Визнач, як змінюється порядковий номер Z елемента в періодичній системі та його масове число А під час випромінення бета-частинки, бета-мінус. У схемі це виглядає ось таким чином. Зараз я спеціально написала не просто електрон, а бета-мінус частинка. Ось мінус 1, 0 тут у нас позначення, це теж треба пам'ятати. І тепер ми дивимося, яка відповідь нам задовольняє. Зрозуміло, що це буде відповідь А. 4, 10, 4. 10, 4 дивимося. Визначити, як змінюється порядковий номер Z в періодичній системі, його масове число А під час бета плюс розпад. Так? Дивимося, вже ми знаємо з тобою, що оскільки у нас у бета-мінус тут Z плюс, то ось тут, так, не видно, ось тут Z плюс, а відповідно, де буде бета плюс, тут буде плюс одиничка, і тут буде мінус одиничка, так? Тобто нам треба Z, щоб зменшилося на одиницю, ось воно, а має залишитися незмінним. І ще маємо два питання в розділі 10. 10.5. Ізотоп якого елемента утворюється під час альфа-розпаду нептунію? Отже, беремо періодичну систему хімічних елементів і шукаємо нептуній під номером 93. Ось нептуній. І при альфа-розпаді у нас нижнє число зменшується на 2. Тобто ми зміщуємося з тобою, переїжджаємо по таблиці на дві клітинки ліворуч, отримуємо протактиній.
ПА 91. Чи є в нас така відповідь? Дивимося. Ось вона, так, протактиній є відповідь А. І 10,6. Період піврозпаду радіоактивного нукліда дорівнює 1600 років, за який час розпадеться 50% радіоактивних ядер. Тобто має бути у нас половина від усієї кількості ядер. Отже, а це якраз і є період піврозпаду, тобто 1600 років це і буде в даному разі відповідь. Залишається нам з тобою розв'язати дві задачі, отже, розв'язуємо 11.1. Чому дорівнює активність радію 226 масою 5,1 грама, якщо стала радіоактивного розпаду становить ось такому значенню, відповідь запиши в кюрі. Отже, ми маємо з тобою сталу радіоактивного розпаду, маємо радій, масу його маємо в грамах поки що, і потрібно знайти нам, чому дорівнює активність літера А. За означенням ми з тобою вже знаємо, що активність визначається як лямбда стала радіоактивного розпаду помножена на кількість ядер, які в даний момент часу є, ті, які не розпалися. Далі, ми маємо з тобою масу, знаємо, що це радій, отже, можемо з радію, з цього запису взяти що? Молярну масу, наприклад, так, і скористатися відомою формулою для визначення кількості ядер. Ця формула відома тобі з курсу хімії, з курсу фізики, коли ми говорили про гази і тому подібне. Тобто ми з тобою вміємо це знаходити. Отже, формулу я тобі нагадую, користуйся нею, будь ласка. Молярна маса для радію буде ось такою, або в грамах, оскільки маса у нас в грамах є. Пишемо просто без цього множника. Так? Отже, підставляємо значення, сталу Авогадро ти також знаєш. Таким чином скорочуються у нас молі, скорочуються грами і рахуємо. Утворюється ось така кількість ядер, і тепер ми множимо за цією формулою. Підставили значення, маємо, буде 5,48 на 10 у дев'ятій степені. Одиниця на секунду – це є бекерель. Зверни увагу, що коли ми записуємо з тобою сталу радіоактивного розпаду, вона записується в одиницях на секунду. Коли ми вже записуємо з тобою активність, тут теж одиниця на секунду, але прийнято писати бекерель. Тепер нам треба з тобою ще записати це значення в кюрі. Маємо з тобою ось такий перехід до кюрі. Ділимо тепер ось це значення на ось це число, і таким чином ми отримаємо з тобою кюрі. В даному разі у нас вийде 14,8 КІ. Саме це і буде відповіддю, про яку нас питали.
11.2. Період піврозпаду радіоактивного карбону 14 становить 5700 років. Чому дорівнює вік дерев'яного артефакту, якщо в ньому залишилося 80% радіоактивних атомів? Отже, ми маємо з тобою таку умову, є у нас період піврозпаду, сказано, скільки ядер у нас іще залишилося, 80% або 0,8, знайти потрібно час, тобто вік даного артефакту. Маємо з тобою закон радіоактивного розпаду. Ось такий. N нульове помножити на 2 в степені мінус t на t. Оскільки у нас відоме відношення, давай розділимо з тобою це рівняння на n нульове. Розділимо. Запишемо 2 в степені t на t, тобто не від'ємна степінь, а додатня степінь. І для цього ми з тобою маємо ось тут перевернути. Піднесемо все це рівняння в степінь t. Отримаємо 2 в степені t дорівнює, тут 10 восьмих в степені t так і залишається. Далі. Прийдеться нам з тобою використати логарифм 10 восьмій в степені t дорівнює t. Наступний крок. Для того, щоб знайти нам t маленьке, нам потрібно ось цю річ якось перетворити. Отже, далі піде просто математика. Окремо знайдемо, чому буде дорівнювати логарифм за основою 2 від 10 восьмих. Використаємо одну з властивостей логарифмів. Отримали частку логарифмів, рахуємо. І якщо порахувати це, то у нас вийде 0,322 тисячні. Тепер підставимо це значення замість логарифму ось сюди. Що ми отримаємо? T маленьке дорівнює, замість t велике ми пишемо наше значення 5700 за умовою задачі. Років, до речі, це роки у нас, так? Ось, і множимо на ось це число 0,322 тисячні. Якщо порахувати, у нас з тобою вийде 1835,4 роки. Ось таке у нас отрималося значення в цій задачі. Тобто вік артефакту у нас становить 1835 роки. Сподіваюся, сьогодні все тобі було зрозуміле. Напиши мені про це, будь ласка, в коментарях, постав лайк та обов'язково підпишися на цей канал. На все добре, до наступного уроку!